Добрий день! Хотілося, щоб просто саме зараз ви звернули увагу на свій емоційний стан та взяли за нього відповідальність, адже у будь-якому випадку війна негативно впливає на ваш емоційний стан та несе стрес. Як можна впоратися зі стресом самостійно? Як допомогти близькому впоратися зі стресом чи панікою? Чи знайти якісь техніки для самодопомоги? Усе це ви можете дізнатися у всеукраїнській програмі ментального здоров'я «Як ти?», яка створена за ініціативою Олени Зеленської. До вашої уваги я ділюся аптечкою швидкої психологічної допомоги, в якій ви можете знайти поради та саме техніки для самодопомоги, коли ви відчуваєте, що з вами не все ок. Отже, користуйтеся, бережіть себе і слава Україні!